Добрий день. двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами е, вирішив зняти персик Річ Мей. Тут три плодики зав'язалося. Другий рік від посадки деревцю. Другий рік від посадки. Підщепа алича. Прошлий рік садився однорічний саджанець. Ось така вона. Це той участок, де постраждало від морозу. Було багатенько, ну, осипалось. Якраз так пошти з північної сторони. Ну, в общем, постраждало тут. Е, прошлий рік посадив я це деревце. І був один плодик на ньому, прямо в рік посадки. Я знімав. Для мене він, він кислуватий, цей персик, ось другий. Ось другенький. Так, воно м'якенький. Та вже теж трошки розм'ягчився. От один розрізав. Зараз і цей зірвем. Так. Три штучки всього. Другий рік від посадки. Підщепа алича. Так. Батареєчка, мабуть, сіла вже в вісах. Підсідає. Не провірив зразу. Так, взяв інші ваги. Там щось не працює. Цими я не користувався вагами, ну нічого. Так, грами тут у нас сто вісімдесят два. Цей меншенький. сто сорок чотири. Ну і це ось, що я розрізав. сто п'ятдесят три. Так. Це такий він, м'якоть така червонувата. Ну, соковитий. Персики, коли правильно все соковите тут. Зараз на смак скуштуємо. Солодкий, з кислиночкою. Багатьом подобається таке. Мені кислинка не подобається в персиках. Ну, то мої особисті вподобання.
Так, зараз ще. Аромат так середній, не ярко виражений. Ну, а кислиночка є. Річ Мей. Ранній персик. Сьогодні ще планую то капельне. Случайно сьогодні кран відкрив, трохи прокапало, у нас і так дощики йдуть. То включено було і кран відкритий був. Так, оце таке Річ Мей. Другий рік від посадки деревцеві. Підщепа алича. Ну, будемо дивитися надалі, що він, що воно буде проявляти, як. У мене вже й Sugar Time підспів майже. Зніму його теж сьогодні. І Extreme шість майже підспів. Якось так в цьому році після Early Crest все якби зразу. Ну, сьогодні Extreme шість не буду знімати, там він ще тверденький. А от Sugar Time зніму. Так, на цьому все. Миру й добра всім.